Зеленський підписав закон сорок чотири сімдесят, що гарантує військовослужбовцям виплату грошової компенсації за всі невикористані дні відпустки у разі звільнення зі служби. Це був законопроект сто чотирнадцять дев'яносто п'ять. Йдеться як про основну, так і про додаткові відпустки. Тобто невикористані за час проходження військової служби дні щорічної основної та додаткової відпустки будуть підлягати грошової компенсації, яка виплачується у рік звільнення військовослужбовців зі служби. У разі загибелі військовослужбовця компенсацію отримують особи, зазначені в його розпорядженні. Якщо таких немає, кошти передаються у спадщину. Що стосується особистого розпорядження, то я вже про це неодноразово зазначав, можете переглянути в моєму профілю відео. А, а якщо у вас залишились питання, тоді звертайтесь на індивідуальну консультацію, все детально розберемо. В шапці профілю є посилання як, е, ну, на мій номер телефона, так і на телеграм-канал і так далі. Хай щастить!